4 січня з 2019 року світова спільнота відзначає Всесвітній день азбуки Брайля. Він встановлений резолюцією Генеральної асамблеї ООН в грудні 2018 року. Луї Брайль був французьким педагогом і винахідником системи читання і письма для використання людьми з ослабленим зором. Сам Луї Брайль був незрячою людиною. У 3 роки з Луї стався нещасний випадок. Хлопчик пошкодив собі око, а трохи згодом хвороба уразила друге око, внаслідок чого дитина повністю втратила зір. Але батьки Брайля доклали максимум зусиль, щоб їхній син отримав початкову освіту, а згодом влаштували Луї у Королівський інститут для незрячих дітей, де вони мали змогу, окрім навчання, опанувати ще й гру на органі та піаніно. Саме тут Луї розпочав свою роботу над створенням власного рельєфно-крапкового шрифту. На той час навчання незрячих дітей відбувалося за методом Гаюї. На цупкий папір наклеювалися великі товсті літери. Із об'єму книжка для навчання виходила товстою і незручною. Ідея створити рельєфно-крапкову абетку виникла у Луї Брайля після візиту до інституту відставного капітана-артилериста Шарля Барб'є. Учням розповіли про так зване нічне письмо за особливий вид зв'язку, який пізніше отримав назву сонографія. В основі цього виду зв'язку був покладений дотиковий метод, де у формі прямокутника були розташовані округлі шість крапок. Близько 2 років тривала робота Луї над створенням рельєфно-крапкової абетки. А в 1829 році Брайль опублікував власний унікальний метод письма, який до сьогодні носить ім'я свого творця. Брайль – це не мова. Шрифт Брайля займає більше місця, ніж традиційний алфавіт, тому книжки Брайля більші, ніж їхні друковані аналоги. Шифр Брайля – це використання шести крапок, які розташовано у три ряди і два стовпчики. До розширеної системи додано ще дві крапки. Для того, щоб записати символи, треба мати спеціальну дошку і грифель. Для письма точки проколюють. За системою Брайля текст пишуть справа наліво, потім перевертають і читають зліва направо. Параметри випуклої точки у шрифті Брайля чітко прописані у державних стандартах різних країн. Використовуються три розміри шрифту – великий, середній і дрібний. Це дає змогу передавати букви, цифри, музичні, математичні та наукові знаки.
Для мільйонів незрячих людей шрифт Брайля є засобом спілкування. У грудні 2019 року у Києві неподалік станції метро Дарниця встановили перший і єдиний в Україні пам'ятник незрячій людині. Арт-об'єкт являє собою людину із заплющеними очима та палицею у руці, яка ніби йде тактильною доріжкою. Шрифтом Брайля на грудях статуї написано «Дивлюся серцем».